Всім доброго дня! Я на кухні. Сьогодні мене, так як просили, буду показувати, як я готую піцу з лаваша. Достала свою цю красоту, трішки пооббирала цвіт, тому що далеченько стоїть, незручно, то достала сюди. Ось така красуня цвіте, гляньте, червона. Ось ще ось один. Вже відцвівся. Така красота. Тут такі дрібненькі квіти, але колір сам червоний. Сам колір дуже гарний. Підсихають листочки, ну, тому що вона на зиму буде пропадати, йти зимувати в спокій. Листочки, це все стебло засохне, лише будуть там ці різоми зимувати у землі. Так що отака красуня в мене. Гляньте. Ще посадила в червоний вазон, червоним цвіте, ну красота. В тих, звісно, квіти набагато більші. Тут взагалі гігантські. Взагалі гігантські. Тут трішки менше, а тут такі дрібненькі. Гляньте, які. Ой, яка красуня. Ще коралова в мене на іншому вікні, але вона щось слабо цвіла. Мабуть, маленькі дуже різоми, то слабенька вона цього року. А жовту замовляла, повненька повинна бути, взагалі не зійшла. Ну, нічого. Мені вистачить, вистачить і цих, які є. Так що ставлю туди її на місце і буду показувати піцу. Просили, я обіцяла, виконую свою обіцянку. А вас попрошу, не забувайте підтримувати нас лайком і коментарем. Сьогодні хочу ж показати, як я готую піцу. Мене там коли запитували в коментарях, щоб я показала, як я роблю піцу з лаваша. Я не знаю, що тут показати, тут дві хвилини роботи. Я понарізала, замаринувала цибуля синю. У мене є, то замаринувала синю. Сир натерла, помідор, ковбаска в мене було два види, то я два види порізала, там дві сосиски залишились. Грибочки смажені. Сам лаваш, отакий використовую.
Кетчуп і майонез. І все. Пергамент. І зараз складаємо піцу. Я ж кажу, дві хвилини і піца готова. Дуже швидко готується. Якщо немає часу і гості на порозі, або не то, що гості на порозі, зараз така пора, всі на городах збирають врожаї, а треба чимось швиденько перекусити, і щоб, знаєте, з города прибіжиш втомлений, дві хвилини. Раз, два, склав в духовку, вона те ж саме десять хвилин, чи я не знаю скільки, ну я покажу, засічу, покажу. І така вона хрустка, така смачна. Тож показую вам піцу на швидкоруч. Отакий лаваш, гляньте. Він такий товстенький, гарненький. З однієї упаковки виходить два, ой, виходить дві піци. Начинку кожний робить, яку любить. Так, поїхали. Щоб склеїлися лаваші, я трошки мажу кетчупом і майонезом. Ой. Тут є один більший, другий менший лаваш. Ну. Так, знову ж кетчуп, майонез. Сюди можна трошки більше.
Так, і все. І тепер викладаємо ковбаску. Бачите, чи маленькі. А тепер затрушуємо гарненько сиром. Щось я сиру, мабуть, натерла ще й забагато. Ну, в одну більше розложу всю. Другу, можливо, менше. Зараз побачимо.
Так. От вам і піца готова. Скільки тут зайняло часу? Взагалі нічого. Ну, натерти сиру, там декілька хвилин понарізати, понамивати помідорчики. Цибульку я раніше, звісно, замаринувала. Мариную цукор і оцет. Все. Трошки можна сольці, а можна і без солі. І вона добра. Я не люблю то кип'яченою водою заливають. М-м. Мені саме смачніше цукор і оцет. Все, мої піци дві готові. Відправляю зараз у духовку і перемиваю тарілки. Все, оце вся, вся моя робота із піцею. Не треба не місити тісто, не розкатувати, нічого в світі. Отакий лаваш купила. Там є у форі лаваші, написано, що для піци. Ну, вони трошки дорожчі. Цього разу я взяла теж, я не пам'ятаю, скільки, сімдесят, шістдесят дев'ять гривень, по-моєму, упаковочка. То коли я перший раз показувала, коли гості були, була акція на той лаваш. Я взяла, мені сподобався, то я цей самий і взяла. А той, що для піци, не пробувала, не знаю. Можливо, хтось готував із тих лавашів, що написано, що для піци. А я з цих. І ви знаєте, смакота. Відправляю, засікаю і говорю. Відправила в духовку сто вісімдесят градусів. Зараз дванадцять дев'ятнадцять на годиннику. Побачимо, за скільки вона буде готова. Моя піца готова. Отака красота. Держіть сюди на світло. Ой, вон дивіться, скільки соку. Зараз швиденько перекладаю на тарілочку, а цю відправляю в духовку. Все, красота. Противень в мене чистий. Отака піца соковита. Не буду перехиляти, бо там скільки соку, зараз буде текти по всьому столу. Отака смакота. Швидко, смачно. Все, одна піца готова. Швидко приготувалася, швидко все це робиться. Ну і, звісно, швидко з'їдається, тому що вона смачна, домашня. Хай вона трошки Вичахне, я наріжу, покажу. Ну тут щось цього разу більше соку. Ну, я думаю, все одно буде хрустка, тому що минулого разу така хрустка була, хрусткий лаваш, дуже смачний був. Так що поки вона гаряча, нехай остиває, друга допікається і будемо смакувати. Друга вже піца готова. Ну що, пеклися вони в мене десь десять-п'ятнадцять хвилин. В залежності, яка в кожного духовка, тому що в мене в літній кухні сто вісімдесят градусів, так духовка жарить вовсю, що наче градусів двісті, а тут сто вісімдесят слабше, то треба дивитися по своїй духовці. А так, дуже швидко, смачно. Всім смачного! Якщо сподобалося, ставимо лайк. Ну що, розріжемо, спробуємо. Ох і соковита. Той раз була не така. Цей раз, мабуть, більше помідорів положила. М? Чуєте, як хрустить? Така піца. Чуєте, який лаваш? Хрустить. Дуже смачна піца. Кому спробу... сподобалося, пробуйте, готуйте. Я думаю, ви не пожалкуєте. Піца смачна. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, а я пішла дожовувати свій шматок. Всім привіт! Чалапаю на город, нарву кукурудзи, бо скоро вже й постаріє, я щось ці дні не варила. То одне, то друге, то поїхали трохи відпочили. Вже помідори скільки треба зібрати, настигло. То я йду по кукурудзу. Поставлю, зварю кукурудзи, тільки що зварила супу гречаного. Там ще в нас є що їсти, зараз ще піцу зроблю. І все. І в нас сьогодні в планах поїхати на город на картоплю до Ксюхи. Ой, сонце. Поїхати на картоплю.
Не знаю, поїдемо чи не поїдемо. Ну, плануємо. Так, треба шукати, де молодіший, бо вже, мабуть, старі качани. Ой, як гарно на вулиці. Хоч і сонечко, але не жарко, вітерець прохладний. Так що зараз наламаю кукурудзки, наварю і будемо сьогодні кукурудзою ласувати. Прийшла до своїх динь, вчора Серега одну зірвав. Тут ще ось дві є. А ну що тут? Бо сира земля, щоб хоча б... О, цю зараз заберу, бачите, почала підгнивати. Ну, як сказати, не такий солодкий, як минулого року. Чи такий сорт купила, чи погода. Ну, пахне диня страшне. Солоденька, я не скажу, що вона взагалі не добра. Їсти можна, ну не така смачна, як минулого року. Тут ще всі зелені. Починають буріть наші помідори. Все ж таки, може, дозріють. Будемо збирати не у грудні, а можливо, хоч в серпні щось зберемо тут. Вже напалась фітофтора. Гляньте. Треба вирвати, бачите, чорні лежать. Вже все, кардик на цій ділянці. І на цій ось насадили гору, а соберемо дулю. Ну нічого. О, дивіться, який помідор. Ось диня, це помідор. Ой, красивий який же ж він. От вам і помідори цього року. От вам і помідори цього року. Ось стебло запахло. Там мені люди писали, що після дощів теж почали гнисти, чорніть. І нашим таке світить, тому що дощі йдуть своєчасно. Ви знаєте, це літо нас балує дощами. То ніби, да, повинні бути врожай, але що помідори почали вже гнисти. Дині теж не такі, як хотілося б. Ну нічого, головне, що не так жарко на вулиці. Гарна погода, що не таке пекло. Що не таке пекло. Так, наламала кукурудзи. Іду до хати. Загублю чи не загублю? Загублю, мабуть. О, отак ні. Тягну до хати, зараз начищу, поставлю цілу каструляку. Ось. Бур'яни пруть. Земля сира, так шурує тільки так. Картопелька моя. Красунька стоїть.
О, виспівують. Пітушок. Так, схожу до своїх майорок гляну, що там робиться. О, кабачата які гарні. А ось картопля. Де-не-де повискакувала, а портулаку, наче хто насіяв, ось дивіться, яка вже картопелька і тут єсть, посходила. Гляньте, всі якісь кущики. А я не пам'ятаю, якого числа я садила вже, забулася, посадила і забула. Треба вже цибулю садити мені кущовку, що в серпні садить. Пора. Майорки. Ось красивий колір. Вона взагалі така оранжева-оранжева, на телефон взагалі інший колір. Там щось ще малі такі. Ось, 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 хащі. Хащі. Ой, скрізь позаростало. Якось так чисто-чисто було, а тоді враз. Треба до огірків заглянути. Треба їх пощупати, що тут з ними є. Ось дивіться, який огірочок. Так, це щириця. Вон огірочок. Треба задерти, ну це вже справимося з картоплею. Задерти, посапати і хай росте. Кабачки молоденькі. А ось помідорчиків лежать. Треба закривати вже, деякі зібрати, які в банку влізуть. І тут ось скільки тих червоних. Так. Пішла по кукурудзу, пробігла по всьому городу. Показала вам. Так, і ти. Перець. А ось сьо, лобода, дідушка Ау. Солома вляглася, треба було підсипати. А оце що, що йому тут не хватає? Гляньте, перчина яка. Тут ось така гарна. І ось гарна. Ой, не хорошо, що не весь такий, тому що, що ми з ним робили? Хватить того, що є. Так, попхалася я до хати.
Поставлю кукурудзу варити. Щось листя пропадає на винограді. Не знаю чого, можливо, хтось знає, підскажіть, будь ласка, що з ним робити, вже ж нічим і не обробиш, тому що він стигне. Ну, ще, як їсти можна, ну ще не такий солодющий, як повинен бути. Я на город прийду і цю грону вже защипала, защипала. Добре. А листя, бачите, це видно борошниста роса, чи як вона називається. Бачите, яке листя. Один рік теж таке було. Листки всі осипалися і виноград пропав. Ну, самі ягоди. Побачимо, що цього року буде. Можливо, все ж таки достигне. Треба попитати у магазині, можливо, чи є якісь препарати, що можна побризгати. Все одно ще виноград особо дітям ми не даємо, тому що він ще не такий солодкий. Це ми там забігли, пощупали. Куди ти лізеш на город? Забігли там пару зернин, щупнули. Гляньте, які грони. Він ще ж зелений. Ось ще скільки зеленого. Але теж, бачите, починає пропадати. Можливо, можливо, хтось знається в цьому. Напишіть нам, дурням, тому що ми від цього дуже далекі. Дуже далекі, але гляньте вже скільки поспіло. Ну цей, що поспів, я думаю, йому вже нічого не буде, він достигне. Але зелений ще ж є. Ось, ну тут вже, бачите, пропадає. Цей ось вже, дивіться, пропав. Так, це якась хвороба. І обробляли, але, видно, недостатньо. Ну нічого, оцей достигне. Діти, я думаю, понаїдаються, вистачить. Поїсти тут його, бачите, чималенько вже синього. А дорослі можуть побути і без винограду. О, поставила. Ціла коструляка. Будемо тягати.
Всьому миру.
А це диня бздиня домашня. Ну така.
Трохи отаке добре було.
Прошлий год добрий. Ну так а що робить, як це його такий десь чи сорт такий, чи, чи погода така.
Да то сорт, як ми ж сіємо і не знаємо що. Аби ж як.
Так, так запоминай.
Я, мені тільки про дині бляха-муха й думати.
Листочок і записуй, якщо в голові не держиться. Так що.
То хай запоминать той, хто ніхуя не робить.
Ой, бо, а чого так жорстоко?
Ой, дивіться, яка красота. О, зараз. Подивіться, яка красота на небі. Які тільки хмари гарні. Ой, красотіща. Як я люблю отакі хмари, коли їх багато і такі вони пухнасті. Дуже люблю. А там? Там сусід ходить по городу. Красота. Так, зараз на вигон побіжимо, глянемо, що там робиться. Дивіться, як яблука завчора попідсихали. Сьогодні також зранку винесла. І хай сохнуть.
Нема Василія.
Для чого він мені? Твій Васьок. О, ціла каструляка. Це будемо сьогодні і завтра тягати. Уже є трошки старіші, але все одно солодкі, дуже добрі. А є ще молоденькі. О, сонечко заховалось. Красота. Красота.